Ну і далі будемо говорити про те, що ми вже частково пригадували, і шукати відповідь на запитання, що це було. Невстановлений літаючий об'єкт цієї ночі помітили у небі над Києвом. Користувачі соцмереж опублікували відеозаписи, як куля світла падає у столиці до оголошення повітряної тривоги. Ось ми бачимо ці кадри. Після чого пролунав вибух. Кияни припускають, що це міг бути метеорит. Втім, офіційного підтвердження цієї інформації немає наразі. Адже після появи об'єкту у небі в столиці оголосили повітряну тривогу. Водночас цієї ночі, нагадаю, в столиці працювало ППО. Зокрема, як повідомив мер Києва Віталій Кличко, протиповітряна оборона працювала у Подільському районі міста. Повітряна тривога цієї ночі тривала 3 години.
Цієї ночі росіяни вкотре атакували Україну шахедами. Перед опівніч у столиці пролунала повітряна тривога. Також ворожі безпілотники зафіксували на Харківщині, Дніпропетровщині, Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині, Черкащині та Київщині. Повітряна тривога пролунала на Кіровоградщині та Одещині. А після другої ночі у Вінницькій області близько третьої ранку повідомлялося про пуски керованих авіабомб на Сумщину, а також про загрозу застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Перед четвертою ранку ударні БПЛА були також на Хмельниччині. Близько 4:30 ранку повітряні сили повідомляли про ворожі шахеди в напрямку Запоріжжя, Дніпра та Одеси.